І для мене, для мене, це дуже важливо доносити світу, що відбувається в моїй країні. Чи має твої святкування якесь особисте значення? Чи несуть якийсь символізм? захисники можуть використовувати руки? Hello guys. привіт, хлопці. Радий привіт, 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 привіт. Взяти у вас інтерв'ю. Перше запитання про вашу взаємодію в обороні. Як центральні захисники. Ви обидва виконуєте лідерські функції у лінії захисту. Як ви комунікуєте зі своїми партнерами, особливо коли команда під пресингом або грає проти сильного суперника? Yeah, uh, так, гадаю, uh, uh, у нас uh, гарні uh, стосунки, uh, і ми uh, досить uh, добре розуміємо uh, одне uh, одного. Uh, у нас uh, якісні uh, гравці, uh, і так, ми uh, просто раді, uh, що uh, збудували uh, справжню uh, команду. Uh, yeah, what, uh, we'll і uh, просто uh, рухаємося uh, вперед. Uh, yeah, так. Yeah, yeah, uh, як uh, сказав Заба, у нас no, uh, добрі yeah, стосунки, і в усій команді і між нами двома Тож так, у нас дуже гарний колектив, і я вважаю, що це дуже важливо. Дякую. Наступне запитання про тренера. Uh, Який найважливіший урок ви засвоїли від Я роли як від тренера у плані футболу, тактики uh, або особистого розвитку personal personal як гравців? Я думаю, uh, uh, ти хочеш? <laughs> yeah. Відповідайте, я вважаю цього року. Я багато чого навчився. Справді, я точно додав, скажімо, у більш прямолінійній грі. Можливо, у передачах у вільні зони. Я справді навчився цим пасам завдяки йому. І, Знаєш, у грі з високою інтенсивністю один на один теж так. І думаю, він також навчив нас ніколи не здаватися, і це теж його заслуга. І так, він справді класний тренер. Це for точно. Sure, sure. Дякую. Доні, Звісно, доні молодець. Uh, він намагається uh, дуже просто донести uh, до нас Trunton свої ідеї uh, та стиль uh, гри. Uh, і те, що ми в нього навчилися, uh, це uh, пресинг. Uh, uh, це uh, дуже важливо uh, у його тактичній uh, схемі. Uh, yeah. І так, він змушує багато над чим uh, думати. Думати прямо на полі, бо як захисники, ми маємо думати, коли потрібно пресингувати, коли висуватися вперед, коли страхувати в усіх цих складних непростих ситуаціях. і він дає нам розуміння того, як правильно пресингувати. І Як на мене, однозначно, він чудовий тренер. і я вважаю, кожен з ним розвивається. Добре, наступне запитання до Іллі: футбол це національна гордість багатьох українців. Що для тебе означає представляти свою країну у футболі, особливо з огляду на складні часи, які зараз переживає Україна. Звичайно, я пишаюся тим, що представляю свою країну тут, у найкращій лізі світу. І я багато, багато разів давав інтерв'ю про ситуацію в Україні, бо я завжди зі своїм народом. Моя родина там, ми спілкуємося, спілкуємося щодня. і Я знаю, яка там ситуація. І для мене, для мене це дуже важливо доносити світу, що відбувається в моїй країні, що відчувають там люди і як вони живуть. Бо це ця війна вже майже чотири роки. і її потрібно зупинити. і я розповідав про це всюди. Я вважаю, що це моя місія, і це важливо, так само як і для кожного українця. так, дякую за відповідь. Наступне питання до Дінасфор Він. Ми пам'ятаємо, uh, і я пам'ятаю твоє святкування після remember, голу у ворота Тоттенгема. Uh, Чи має твоє святкування якесь особисте значення? Чи несуть якийсь символізм? Чи це просто спосіб висловити радість після голу? Гадаю, well, кожен, хто мене знає. розуміє, розумієш, я такий. Ну, kind я of like, no, you know, просто спокійна людина, kind of такий розслаблений тип, у цьому сенсі. А потім, знаєш, у Тікток почали з'являтися відео з цим святкуванням. І я подумав, а чому б і ні? Це була просто жартівлива ідея з друзями. І я сказав, окей, зроблю так. Якщо заб'ю, і я забив. І це стало не такою вірусною фішкою. Тож але я гадки не мав, що так станеться, якщо чесно. Окей, дякую. Окей, дякую. Тож хто був для вас обох найбільшим футбольним натхненням у дитинстві? Чи вплинули вони якось на ваше ставлення до гри чи на вибір позиції, на якій ви yeah. зараз uh, граєте? для мене це Серхіо Рамос. Я вважаю, він вміє все. Він просто настільки універсальний. Він і бомбардир, і лідер, і крутий в обороні. Ще що, що можна додати? Рішучий, дисциплінований, працьовитий. Я думаю, що він точно мій кумир. Так, а yeah, для yeah, тебе, Ілля? Sí. Yeah. Так, звичайно. Так, Рамос великий гравець, це легенда, тому що так, він має все, що потрібно захиснику. І так, можливо, я також відзначу віржело Вандейка. І... Те, як він працює, як він грає перш за все у тактичному плані, як він вміє діяти позиційно. Я любив та все, що люблю дивитися за ним. І так він, просто, на мою думку, також один із найкращих захисників. Добре, дякую. Наступне питання аналогічне. Тепер, якби ви могли обрати одного гравця будь-якого гравця в історії, щоб він став вашим товаришем по команді на один день, лише на один день. Хто б це був? І Як ви думаєте, чому б такий гравець зробив вашу команду ще більш непереможною? Це гарне питання. That's a good я не маю відповіді, чесно кажучи. Really an answer, you know? Так, yeah, це many занадто many. складно. Uh, Можливо, знаєте. Ronaldo, Messi, є багато гравців, Роналдо, Месі, Марадона, але хто I з них в першу чергу? Really я не можу назвати лише одного, якщо have... чесно. Так, у мене теж немає відповіді. Я не можу обрати лише одну kind of свого роду legend, легенду. It... І ось так. Okay. Добре, переходимо до наступного питання. Якби перед вашими матчами могла лунати будь-яка пісня, яка б заводила вболівальників, якась несподівана, Що б ви обрали? Будь-яка пісня, яка робила б всіх щасливими, та після прослуховування якої всі отримали б задоволення? Чи є у вас улюблені? Ми завжди ставимо мрії та кошмари, мікміла. І, І так, це yeah, наша kind of, I улюблена I like пісня перед so... грою, якщо чесно. Гаразд, okay. ти згоден, Ілья? Yeah, sure. Так, звичайно, безумовно. Ми ставимо for, цю like, пісню перед кожною грою. Так, uh, вона this, дає this нам енергію перед грою. Добре, якби ви uh, могли придумати нове правило для футболу, або змінити одне з правил, яке зараз є у футболі, що б ви обрали? Якісь цікаві ідеї, this, які б зробили гру ще більш захоплюючою чи непередбачуваною. Захисники можуть використовувати руки. Як у хокеї, так? Коли м'яч у повітрі, вони можуть опустити його на землю. Я не знаю, якщо чесно. Так, я думаю, зараз yeah, футбол такий so довершений, yeah. з вар все стало Everything більш clear. зрозумілим. War, я думаю, напевно, все стало простішим. Sure. Та це помітно у багатьох моментах. І так, uh, yeah, uh, просто єдине, що залишається, це рефері. Просто потрібно, referee, just, uh, потрібно uh, ставити uh, на матчі quality більш кваліфікованих рефері. Тож справа лише в рефері. Тільки в них, так? Так що це не єдина можлива відповідь за всіх. І останнє запитання, хлопці, в цьому інтерв'ю. Ви обидва професійні футболісти, але чи є у вас якісь приховані таланти, про які ваші вболівальники не знають? Та дізнатися було б для них несподіванкою, Наприклад, Наприклад Мануель Аканджи вміє uh, дуже швидко рахувати. І це одна з випадкових речей, які я чув. І я був дійсно здивований не тільки really я, всі фанати. Чи є у вас якісь таланти на кшталт? цього? хм. Не oh. <laughs> знаю. Можливо, ви граєте на якомусь інструменті або singing, співаєте, танцюєте. Dancing. Uh, Ні. Я жахливо все вмію. Like, Особливо в тому, що пов'язано із танцями uh, і з півом інструментами, uh, я жахливий. Можливо, PlayStation, можливо, PlayStation. Окей, oh, okay. це також один талант. з прихованих талантів. Багато хто possibly, можливо не знає uh, про це. Отже, Ілья, те ж саме і для тебе. У мене можливо, це кіберспорт. Counter-Strike. Я багато грав у це, тож, гадаю, я міг би бути гарним кіберспортсменом. Це було останнє запитання. Останнє запитання, хлопці. Дякую вам за інтерв'ю. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам кваліфікуватися у Єврокубки, у європейські турніри. Дякую за ваш час. Дякую. Дякую, гарно вам дня. Дякую.